Цей відгук нас шокував. Ми просто не очікували таких емоцій від клієнта після встановлення сонячної станції. Прослухайте самі.
2 часа поставили все, а не 3 дня приходять там, завтра прийдемо, після обіду прийдемо там, або ще щось. Як ото обычно цілий місяць роблять, паяють, роблять щось, крутять. Тут наскільки все чітко, а в мене друг Дмитро Кікілійський, ну, він сам став і сам заказував із Китаю, то один, потім, коротше, цілий год щось.
Ну да.
Собирав, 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 собирав. Я спочатку думав, кажу: "Вань, поможеш мені теж поставити?" Коротше, я це терпів, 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 потім попав оце на вас. Там дівчинка, це Маріна була, вона мені розказала ситуацію. От, приїхали ребята, як поставили. Та я фігею, блін, тут та клас, вони і в хаті, і там, і там, і там, і там. Ну, коротше, все чітко. О чому це говорить? Я наоборот розказую про вас. Ну, у нас трошки такі якісь люди, не то жадні. Кожен, ну, хоче за даром зробити. Ну, коротше, скажу так, що довольний, питань нема абсолютно.
Не всі цінують якість. Хтось хоче просто дешевше і дарма. Можливо, ми не найдешевші, але ми найякісніші. Тому наші станції працюють стабільно, довго і без турбот. Підписуйтесь на нас, щоб бачити реальні історії клієнтів.